Всім привіт, з вами Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars, щось теж думаю, що нас буде відео, ви вже зрозуміли те, що сьогодні ми провіримо, у мене вже буде друга чи третя спроба провірити, який стардроп кращий, ангельський чи демонський. Зараз ми будемо відкривати 30 штук, 30 ангельських і 30 демонських, тому зараз перевіримо, і я дуже надіюсь, що мені нарешті пощастить на основі, бо мені ще нічого на основі не випадало, крім 4 іконок і одного піна. Все, більше мені нічого не падало, і тому я надіюсь, що зараз мені тут пощастить. І, до речі, сьогодні в честь того, що 14 листопада, в честь того, що сьогодні мій день народження, я зроблю стрім о 15:00, тому обов'язково не пропустіть і заходіть, ми там будемо грати разом з вами. Тому заходіть, коротше, в 15:00. Ну що ж, у нас, в принципі, от є ці от три стардропи, три ангельських, три демонських. Ми їх зараз будемо відкривати на всіх аккаунтах. Почну я з основи. Давайте ми перше відкриємо ангельські, бо я дуже хочу вибити скини з демонських. Може, мені зараз ангельські нафармлять шанс на демонських. Ну, не знаю, чи це так спрацює. Коротше, відкриваємо перший, і як ви бачите, зразу, який мені крутий дроп падає, це ж просто жесть. Другий вже стардроп відкрив і нічого цікавого. О, це вже подовше, але тут теж нічого цікавого, якийсь пінчик або іконка дадуть. Ну, капець, дуже вам дякую, у мене вже тепер 5 іконок і один пін. Дуже вам дякую, дуже прям крутий дроп. Але дайте мені хоча б якийсь скін, щоб ви розуміли, на старому телефоні, де в мене аккаунт скіни, мені там випав скін на бо той за 149 кристалів демонський. А я там відкрив максимум 3 демонські, максимум 3 стардропи відкрив. І мені вже випав скін, а тута. Так, що серйозно, мені зараз пощастить, я в це не вірю. Я не вірю, мені що зараз випаде скін, якщо мені ще й випаде гіперзарядний скін, я зараз буду в шоці. Якщо ще й на морці, це ж капець. Це просто зараз капець, тому коротше, давайте зараз відкриваємо. Ставите лайк, я вам зараз випадає такий самий дроп, як мені. Так, давай, давай, я тебе прошу, скін, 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 дай, дай, дай на основі скінчик. Скінчик, давай. Ну ви іздіваєтесь, да? Ні, ну ви серйозно? Ладно, добре, дякую. Гіперзаряд на морце, окей. Якщо мені випаде гіперзарядний скін на морце, мені вже не треба тратитись на гіперзаряд. Я його просто прокачаю до 12 сили. Але скін мені ще не випав, ну це капець, ну все. Дуже класні в мене дропи, от все, ми повідкривали на основу. А, стоп, ні, це ще не все. Це ж є ще один стардроп, але він також не сильно довго відкривається, тому нам випала просто ще одна іконка. Ну капець, ну окей, добре, мені там випадало ще пару, там гіперзаряд, ще один випав на основі, крім цього. Мені чуть випадало, але скіни мені ще досі не випали. Коли мені дадуть скіни, скажіть мені, будь ласка. Ладно, окей, надівай, у мене вже є 5 карточок 6, мені залишається ще одна демонська карточка і 3 ангельських. Але це зараз не дуже цікаво, тому, коротше, погнали зараз просто на інші твінки відкривати там ці стардропи. Ну а поки я заходжу на інший аккаунт, хочу швидко перерекламувати свій телеграм-канал через те, що там дуже багато різних крутих новин. Зараз QR-код ви бачите в себе на екрані, або посилати під цим відео, там дуже багато різного всього інформації, тому обов'язково заходіть і ви не пожалієте. Ну що ж, погнали зараз знову ж таки почнемо з ангельських стардропів. До речі, демонські поки що зараз тут краще, бо в них, ну, тим не менш, мені випав хоча б гіперзаряд, а не якась проста іконка. Тому окей, відкриваємо тут.
Може, зараз все-таки ці ангельські стардропи порівняються свої рахунки з демонськими, а ну може і ні. Окей, дивимося, нам не випало нічого з ангельських. Ну давай тоді ще одна надія на демонські. Ну дайте мені хоча б на якомусь аккаунті скін. Ну, будь ласка, я вас дуже прошу. Так, перший зразу мімо, я вас зрозумів. Другий нас також йде мімо. Окей. І третій також мімо. Що це таке? Що з цим стардропом? Чому я такий невезучий? Чому мені не падає нічого цікавого? Ладно, окей, в нас ще є пару аккаунтів, тому надіюсь, що там вже нам точно повезе. Так, я вже знаходжусь на іншому аккаунті, якщо мені зараз тут також не пощастить, я просто обіжусь на ті стардропи. Ну капець, просто коли була Годзіла з тими яйцями, мені зразу з першого яйця випав легендарний, ну то легендарне яйце, мені звідти випав Годзіла Бас. А тут я нічого просто не можу вибити. Я не розумію, чому так, ну ладно. До речі, цього разу ми почали з демонських, так, ну другий вже зразу відкрили, тут також нічого немає. І третій довго відкривається, але ну це капець, от що це таке? З третього нам випав спрейчик, просто сіль. Ну ладно, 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 при тому що цей спрей дуже прям старий. Ну зараз може з ангельських нам пощастить, я випаде щось краще, давайте зараз дивимося. Дивимося, дивимося. Ні, немає нічого. І останній, давай, остання надія. Понятно, окей. Три аккаунти у нас просто полетіли максимально мимо. Ну ладно, окей, тоді спроба вже номер 4. Окей, наступний аккаунт, наступна спроба. У мене тут вибрана демонська сторона, тому я почну відкривати тут з демонських стардропів, тому полетіли, окей? Так, давайте. Три стардропи, ну має тут пощастити. От зразу перший, нам чуть-чуть довше відкривається, значить наступний має відкривати ще довше. Мені дали вже такий спрейчик, ну він, звісно, старий, але все одно спрей. Так, другий дуже швидко відкривається, і третій зараз максимально довго. Я вас зрозумів, він також швидко відкрився. І нічого цікавого нам тут не випало, то нам зараз дають карточку, яку я тут використовувати не буду. Ну ладно, окей, хай буде, ми її забираємо і йдемо назад в магазин відкривати три ангельських стардропа. Ну поки що навіть не можу навіть порахувати. Ну, по суті, поки що демонські перемагають, бо тут випав тільки за рахунок того, що випав гіперзарядний стардроп. Ой, не гіперзарядний стардроп, а гіперзаряд, ну просто гіперзаряд випав. Ну і от, відкрив я знов три ангельських стардропи, і мені тут взагалі не щастить. От напишіть в коментарях, що вам випало за весь час, бо мені от просто абсолютно, як ви зараз бачите, нічого не випало. Якщо я не помиляюсь, це вже п'ята спроба нас вибити за це відео щось цікаве, тому погнали. Починаємо з ангельських стардропів, так, давай. О, довго, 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 але настільки довго, що випав скін, нам зараз просто дадуть іконку, яка мені навіть вже випала на основі. Ладно, окей. Другий ангельський, тут також не щастить. І третій, ну капець, це просто капець. Ну ладно, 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 так, мені зараз дають знову цю карточку. Ну чому не можна скіпнути? Тут ця анімація мені вже надоїла, вона так довго, особливо коли відкриваєш на багатьох аккаунтах, просто кучу часу з'їдає. Ну ладно. Відкриваємо тепер три демонських стардропи, моїх улюблених. І так, давай, давай, довго, довго, ну невже це скін? Невже це мій перший скін, який я виб'ю на відео? Давай, скін, скін, скін і, ну це скін, але це скін за 29 кристалів. Ви зараз серйозно? Ви, ну просто окей, ладно. Окей, ладно, пропустимо, нічого не випало. Але, до речі, замітьте, з демонських вже випало два більш-менш непогано, хоча б вже скін, ладно, за 29 кристалів, але все одно скін і випав гіперзаряд. Тому ладно, окей. Поки що у нас демонські перемагають, демонська сторона поки що у нас чуть покраще. Ну і знову нам тут нічого не випало, тому погнали зараз перевіряти ще раз.
Окей, я зараз знаходжуся на спорченому проєкті перша сила 25 ранг. Я тут відкривав максимально мало стардропів, тому давайте зараз подивимося, чи мені повезе на максимально нульовому аккаунті. Починаємо з ангельських стардропів. І так, давай, три ангельських стардропи. Перший у нас зразу пустий, максимально 182 цих даблера, не знаю, для чого вони мені тут потрібні. Знову даблери, окей. І третій стардроп у нас також, я думав, даблери, але ні, дали нам блінги. Ну, це просто якийсь капець. Ну дайте нарешті щось нормальне. За все відео я вибив один скін і гіперзаряд, і більше нічого, і то скін за 29 кристалів. Я зараз просто в шоці, мені просто цікаво подивитися, от що вам випало, от просто напишіть чесно, я просто в шоці зараз. Чому я такий невезучий? От другий демонський стардроп, немає нічого, третій, о, це вже подовше, але це не так довго, щоб випав скін, а просто випало 200 монеток. Що це за відкриття таке? Я не розумію, що з тими стардропами стало, що за підкрутка, і це просто якась жесть. Окей, я вже на наступному аккаунті, тому давай зараз перевіримо, чи пощастить мені тут. Перший стардроп зразу дуже швидко відкривається, другий в нас також швидко, максимально швидко пролітає. І третій вже довше. О, третій максимально довго. Який шанс, що це буде скін або якийсь крутий бравлер? Просто я аккаунт не прокачую, тому тут може випасти бравлер, і це... Нарешті я вибив скін. Ура, хоча б один скін, хоча б на якомусь твінку. Мені випало Демон М за 149 кристалів, якщо не помиляюсь, якщо вона буде продаватися. Ми її заберемо. Нарешті перший скін, тільки шкода, що це не на основі. Іконка і пінчик мені дали, але якщо я не помиляюсь, то це аккаунт максимально везучий через те, що якщо ми зараз горнемо вниз. А ні, це не той везучий аккаунт, але коротше мені все одно більш-менш повезло, бо мені випав отакий от крутецький скін на Емс. Ну вже хоча б щось нарешті мені випало. І, до речі, замітьте, знов з демонських стардропів мені випало краще, ніж з ангельських. Хоча, наскільки я не помиляюсь, з ангельських стардропів вибити скін шанс більший, ніж з демонських. Ну ладно, окей, давай зараз відкриємо ангельський, може мені тут також випаде скін і навіть гіперзаряди, тому погнали дивитися. Так, блінги. Далі нам випадає знову щось нецікаве. І третій довго, але настільки довго, що випав скін, тому мені падає бравлер. Бравлер Шапені мені випав. Ну, непогано, але скінчик все-таки тут буде покраще в цьому ділі, тому все-таки поки що демонський стардроп перемагають, але ми ще спішити не будемо через те, що в нас ще є цілих три аккаунти, і може ми виб'ємо з ангельських якийсь цей гіперзарядний скін. Окей, наступний аккаунт, я знову починаю з демонських стардропів, бо може мені зараз пощастить і на цьому аккаунті також випаде скінчик. Так, окей, перший стардроп невезучий, другий також. Він навіть чуть-чуть помаліше не відкривався, це вже чуть подовше, але настільки, щоб випав скін, як завжди. Ну і нам дали таку іконку, яка мені вроді би навіть випала на основі. Ладно, давайте зараз б'ємо, нехай ця карточка прокрутиться, і ми йдемо відкривати далі наступні ангельські три стардропа. Так, окей, нажимаємо і полетіли їх відкривати. Так, давай, давай, давай. Перший не пощастило. Другий, другий, другий вже довше, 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 але не настільки довго. Окей, забираємо. Стоп, це скін чи це бравлер? А, це рідкісний бравлер був, ну щось таке собі. З ангельських поки що більше шанс вибити, як я зрозумів, бравлерів, ніж скіни. Ну ладно, окей, ми забрали і йдемо тоді на наступні наші два аккаунти.
Окей, наступний аккаунт, наступні стардропи, тому погнали їх відкривати, починаю я з ангельського. І так, дивимося три ангельських, перший у нас зразу відкривається довго. До речі, дуже довго відкривається, значить, є шанс на гіперзарядний цей скін. Відкриваємо і давай гіпер, гіпер скін. І це в нас не гіперзарядний скін, але скінчик на Анджела, якщо я не помиляюсь, він надрідкісний, тому він 79 кристалів коштує, а Емс коштує 149, тому поки що демонський все одно краще. Ну, але все одно скінчик випав вже хоча б один з ангельського, і то добре. Так, забираємо наступний наш, і третій також довго відкривається. О, він знову довго відкривається, і зараз шанс на гіперзарядний. Ну так, давай, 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 давай. Це гіперскін, давай, це гіперскін. І, на жаль, це не гіперскін, але нам випав скінчик вже за 149 кристалів, тому поки що я вважаю, що вже все-таки ангельський як мінімум догнали демонський. Ну, потім в кінці відео ми вже перевіримо, наскільки, в принципі, сильно демонські чи ангельські відірвалися. Ну, тепер подивимося на демонські ці стардропи, може, нам зараз тут також пощастить, і ми вже точно будемо знати, що демонські зараз дуже сильно перемагають. Так, окей, відкривається довго, відкривається знову довго, знову то відкривається. Що це за везучий аккаунт? Ну, зараз дивимося і це в нас проста посівка, ладно, окей. Ми її не будемо рахувати, бо просто посівка 2000 монет це взагалі небагато, тому відкриваємо далі. А далі нам не пощастило. І наступний. А, все, це вже були всі стардропи. Ну окей, тоді погнали на наш останній аккаунт, перевіримо, що нам випаде там. Так, я вже знаходжусь на останньому нашому аккаунті, до зміни сторін залишилось буквально 50 секунд, тому ми зараз на цьому аккаунті відкриваємо, і я зроблю, дам шанс у своїй основі, ще другий шанс за це відео, щоб я зараз там нафармлю три стардропи, які мені там випадуть, і подивимося, може, мені зараз пощастить і звідти все-таки щось випаде. Ну окей, поки що ми відкриваємо на цьому аккаунті, з другий демонський нам зараз тут не пощастило, і третій, третій, третій нам також не пощастило. Окей, тоді зараз давайте відкриваємо ангельський, і я йду на основу заробляти ще три стардропи ангельські чи демонські, я не знаю, ну коротше, ми їх рахувати не будемо, але просто мені цікаво, чи мені повезе, чи все-таки в мене основа проклята, мені там ніколи нічого не випаде. Окей, ангельський стардроп другий, нам не випало тут нічого цікавого. А, ну нам випав, в принципі, пінчик непоганий, окей. Класно, класно, непогано, відкриваємо третій, і тут там не пощастило, тому окей. Я пішов на основу фармити ці призи. Ну що ж, коротше, мені на основі випала ангельська сторона, тому зараз от у мене три ангельських стардропи буде. Погнали, забираємо перший, ну перший, понятно, там зразу дуже швидко відкривається, окей, тоді я пішов фармити ще два стардропи. Так, ну що ж, коротше, я вирішив більше не фармити той останній стардроп, бо там до нього ще треба цілих 4 рази вирити, тому я відкриваю тільки цей останній, якщо не повезе, то не повезе, якщо пощастить, то ладно. Окей, відкриваємо, і ну, і як, в принципі, зрозуміло, мені взагалі не везе на цьому аккаунті, тоді ладно, походу я буду без скінів майже на всіх аккаунтах. Ну тоді на цьому буду закінчити, кому сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. А з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.